Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати трішечки Франції у В'єтнамі. Тут є така кав'ярня, пекарня французька. Я хочу вам розповісти про ціни, що смачне, що не смачне, і взагалі як воно виглядає в Азії, така французька пекарня. Звичайно, це все на в'єтнамський манер, але досить непогана кафешка, тому хочу про неї вам розповісти. Ось така гарна подача кави нам принесли з такими візерунками, сердечками, досить гарно і дуже, до речі, велика порція, непогано. Тут у нас булочка, булочку підігріли, хлібець з сиром. Будемо пробувати, не знаю, такого ще не їли. А ось це я собі брала пиріжок з квасолею. Зараз подивимося, що всередині. Дуже часто в Азії от так трапляється, що солодка булка, а всередині оця квасоля солена, і воно не дуже смачно. Ми до такого просто не звикли. Зараз будемо пробувати, що в нас тут. І так. Булка солодка. І квасоля теж. Не так я представляла собі цю булочку. Ну, але тут хоча б відповідає солодка булка солодкій начинці, а не солодко-солена. Ну, солодка, але ну, для нас це дивний смак, можливо, їм нормально. Зараз будемо куштувати ось цю булочку. Тільки щось вона не дуже хоче ламатись, ну, ладно. А ну, спробуємо сир. М-м. Солодкий сир. Ну, якось воно не дуже подібне на сир. М-м. Якийсь кислуватий, солодко-кислуватий сир. А зараз ми пробуємо хліб, якщо його відламаю, тому що він дуже твердий. Куштуємо серединку. Вітер. А хліб, звичайний чорний хліб, як в нас в Україні, з солодким сиром. Ну, дивне поєднання, але можна їсти. Вулиці зробили дуже гарний екстер'єр, ось там позаду мене фотозона, ви вже бачили. Тут ось такі гарні ліхтарі, ніби у Франції. Там ось видніється в нас море. Не знаю, чи вам видно, але там море досить непогано. Ще якби не ось ці в'єтнамські тисячу проводів, було б взагалі класно, але нотка В'єтнаму мусить бути. А зараз вам покажу, що у нас всередині. Тут така дуже гарна фотозона. Ось так виглядає. Зимою тут стояла ялинка, а тепер ось так. Досить гарно. Тепер спускаємось на перший поверх і покажу, що в нас там. Ось як виглядає кав'ярня на першому поверсі. Тут є такий стелаж з випічкою, тут є круасани, різні булочки. Можна купити джем, водичку, ось так. Різна випічка. А ось там ще є тортики, кава. Ось так виглядає кав'ярня назовні. Досить гарно.
Тепер хочу поділитися своїм коротеньким відгуком про це кафе. Кафе це, мені здається, зроблено тільки спеціально під іноземців, під європейців, американців, корейців, тому що їх там дуже багато, в'єтнамців там немає, тому що кава там в два, а то й в три рази дорожча, чим просто у в'єтнамській кафешці місцевій. Кава так смачна, але вона не коштує стільки. Далі, що стосується випічки, мені, на жаль, не вдалося зняти так, як я хотіла, все гарно вам розказати по цінам, що як, тому що там не можна знімати, там кругом стоять оці наліпки no camera, no camera, тобто знімати заборонено. Можливо, вони бояться конкуренції, конкурентів, щось такого плану. Тому зняти, на жаль, детальний огляд не вдалося, але вже як є. Випічка там, ну, це не французька випічка, це звичайні в'єтнамські булочки, солодкі. Чи плануємо ми ходити ще до цієї кав'ярні? Однозначно ні, тому що, мені здається, єдиний плюс цієї кав'ярні – це гарний інтер'єр, так як ми привикли в українських закладах, щоб такі фотозони, інстаграмне кафе, щось типу цього. Тому що в'єтнамські кафе, ну вони такі, <laughs> В'єтнам style. Але нам цього достатньо, тому в цю кафешку ми більше, напевно, не підемо, немає сенсу переплачувати за ту саму в'єтнамську каву, за ті самі в'єтнамські булочки. І чи сподобався вам такий огляд кав'ярні? Пишіть, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока-пока!